Патріотична акція завітала в Миргород удруге. За словами організаторки Катерини Валевської, цього разу вона привезла до міста велику колекцію бойових знамен.
Це всеукраїнська акція на честь захисників заради миру і перемоги України. На кожному прапорі можна прочитати назву населеного пункту і назву батальйонної бригади. Вже Івано-Франківська, Львівська область, Тернопільська область, Вінницька, Черкаська, половину Одеської, Миколаївської приєднались до цієї акції. Цілий місяць я їду зараз з Полтавської області.
На центральній площі міста розвісили майже двісті полотнищ з різних міст та гарячих точок України. До цієї колекції додався і прапор з надписом «Миргород». Скріплені у ланцюг, вони символізують єдність України і нагадують про героїв Небесної Сотні та полеглих захисників на Сході. Організаторка акції каже, що побажання, які пишуть на прапорах всі охочі, підтримують бойовий дух наших захисників.
Коли я приїжджаю на схід України, люди шукають кожен своє місто, маленьке, велике. Це можливість доторкнутися до своєї батьківщини. Мета акції – пройти всю Україну, пронести дух патріотизму, вшанувати пам'ять героїв Майдану, героїв АТО. І від міста до міста, маленького і великого, від бригади до батальйону приєднати прапори, на яких люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні війну.
Своєрідний оберіг для колекції передали і учасники АТО з Миргорода, бійці дев'яносто другої бригади.
Тут знаходяться прапори всіх наших підрозділів, які зараз перебувають на сході країни. Ми бачимо знайомі, знайомі позивні хлопців, які воюють на сході країни. Бачимо прапори, які знаходилися в зоні АТО. Це, це, так, це, це, це надихає і взагалі пробуждає ці всі е, згадки про той час, який, допустим, сам провів в зоні АТО. Це дуже нагадує і в той, в той, в той же час це якось і сумно становиться, так як ситуація в зоні АТО не поліпшилася, тільки усугубляється.
Наступний пункт призначення патріотичної акції – селище Гоголеве. Подорожує волонтерка електричками, автобусами та попутками з рюкзаками за плечима та ділиться репортажами в соціальній мережі. Згодом планує влаштувати виставку світлин та викласти думки і враження на сторінках авторської книги.